Але сьогодні ми хочемо підняти досить важливу тему, друзі. Це внесення регуляторів росту на соняшнику. Повірте мені, ця тема дуже важлива. Через те, що є безліч різної інформації. Ні, піраклостробін він не володіє рострегуляцією. Там є мепікват хлорид, прогексадіон метил, продегексадіон кальцію. Це вони впливають на гормональну систему. Ми робили ж контрольні досліди на Тернопільщині на ряді гібридів соняшнику. Ми добивалися зниження висоти на 20 см. Але тут питання. Діло в тому, що справа в тому, що висота соняшнику має пряму тісну кореляцію з урожайністю. От в чому річ. Є гібриди низькорослі, я пам'ятаю, Харківський 49, він взагалі був висотою метр. Його генетична висота 1 метр. Харківський 49, це йому вже.
І він урожайний.
І в ньому врожайність, ну, ми ніколи не отримували по ньому 3,5 тонни чи 3 тонни навіть.
А, не врожайний.
Я ж ще раз повторюю, ще кореляція тісна між висотою і урожайністю. Чи рослина, яка має високий габітус, облист, ну, нормальне листя, фотосинтез, вона і кошик формує краще. Що робити? Нічого не потрібно робити. Підписуватися, ставати спонсорами і слухати хороших професіоналів. І викликати, якщо є питання, до себе в господарство. Ми приїдемо і допоможемо.
Рішимо всі вопроси.
Вирішимо всі питання.